Фантастична, прекрасна українська виконавиця Oksana Bilozir. Вам аплодисменти, пані Оксано.
Боже мій.
Зараз я їх знайду.
Дякую, дякую, дякую. Зранку такі
Оплески.
Добрий ранок!
компліменти. Доброго ранку, доброго ранку всім.
Ну, слухайте, це абсолютно правда. У мене є перше запитання. Ну, ми зараз не будемо вас дуже завантажувати, але усі до вас звертаються завжди на ви.
Дякую.
Але ви молода, прекрасна, неймовірна. Ми можемо зробити виключення і сьогодні з вами
Боже, як ви.
Ось такі от компліменти.
спілкуватися на ти. Таке взагалі можливо?
Тільки я буду тільки рада.
Ой, дякую тобі, Оксано. Є, все, мамо, ти уявляєш собі, я з Оксаною Білозір на ти розмовляю. Дуже приємно ще раз і привіт тобі.
Ну, можна подумати, що ти зі мною на ви розмовляв. Мені здається, ми в цій студії завжди на ти розмовляли.
Ні, на ви, на ви, на ви.
Ні, було на ви
Було
А тепер на ти ми
було, так.
на ви?
зняли там. Ми зняли ці замки, тепер все.
О, Боже мій, то сюрприз для мене приємний.
О, бачиш, дуже приємно, дуже приємно.
Дякую, дякую.
Нам теж приємно.
Я думаю, що справді такі компліменти від мужчини та від чоловіка зранку слухати це дуже і дуже приємно.
Зранку. О, Боже.
А Оксано, ти повір, він не кожній ще й компліменти скаже, тому це просто вау.
Та ти що? О.
А я хочу сказати свій комплімент. У тебе неймовірно красивий макіяж з самого раночку. І хочу запитати, як твій настрій і як ти розпочинаєш свій ранок зазвичай?
Ну, випиваю каву, так? Ні, перше, що я роблю, я встаю, відкриваю очі і кажу: Господи, дякую тобі, який прекрасний день я зараз буду мати, ти мені дав ще один день. Що я маю зробити? Перше, друге, третє. Потім п'ю каву для гарного настрою. Потім, звичайно, роблю легкий, красивий макіяж для себе. Я все, що я роблю, я роблю для себе, не для когось. Тому що я знаю, що якщо я буду впевнена в собі, то ця моя впевненість буде передаватися всім, хто коло мене. Ну, а сьогодні особливий день, тому що в мене вечором концерт в 9 годині в центрі Довженка на Сихові. І я вже для себе зробила відкриття. Я мені чесно вибачаюся перед Сиховом, але я завжди на нього так дивилася, <laughs> на якісь такі, знаєте, ну, околицю Львова, яка далека дуже від якогось культурного бурхливого життя.
Далекий дуже район, та.
А зараз я переконуюся впродовж років, що фактично культурний центр Львова зараз уже там. Ну, тому що тут театри дуже заскорузлі, великі оренди, величезні кошти треба.